Доброго дня, дорогі друзі! З вами знову я, Володимир. Хочу поділитися <clears throat> тим, як я буду виготовляти гвинта. Пам'ятаєте, я на попередньому відео говорив, що тут у мене немає гвинта для того, щоб кріпити в передній точці цю розтяжечку. Значить, суть у чому? Суть в тому, що в мене там на мотоблоку приварено вухо від Volkswagen <clears throat> стойки. Тобто там гвинт повинен бути на конус, тобто щось наподобі ось такого. Значить, від Volkswagen я не знайшов цього наконечника. Взагалі геть не знаю від чого, знайшов просто десь в мене в металоломі щось таке валялось, бачу, поміряв, не входить. Діаметр, значить, на вході тут конус, має бути конус, на вході має бути 12, на виході 14. Поміряв, у мене на виході 14, на вході 14, на виході 16. Потрібно, значить, зняти цей конус. Йти до токаря з такою дрібницею. Та й токаря немає поряд, це потрібно їхати ж в район. Тому я вийшов з цієї ситуації таким чином. Маю я в себе ось такий <clears throat> сверлильний китайський невеличкий станочок. Ось за допомогою цього станочка я вийшов з цієї ситуації. Зараз покажу, як саме. Значить, цього <clears throat> пальчика закріпляю в патрон. Не дуже сильно, щоб не пошкодити різьбу. Беру напільничка, напилка, включаємо. І таким чином обпилюється цей пальчик. Навіть ті коливання, що він має, ну не страшно, тому що напилок прижимається всією плоскостю до пальчика і так обробляється пальчик.
Ну ось, виходить ось такий пальчик. Значить, для чого він мені такий? Дуже зручно буде мені ось кінець тої розтяжечки. Пальчик стає, шар сам стає і буде тут ходити. Мені потрібно буде, що коли буде чуть підрульовуватися картоплесажалка, щоб він тут рухався. От він буде рухатися тут. Ось. Буде на цьому рухатися. Зверху на нього буде ще шайба. Мабуть, вірніше, з куска гуми буде така шайба, піджимати його до вуха. І ось так він буде тут рухатися. От, в всіх направленнях, яких буде потрібно. Ну ось таке гумове кільце я надів. Ось зараз видно, що тут легенько крутиться. Зараз підемо до мотоблока, ще на мотоблоку подивимося. Ну ось ми біля мотоблока. Ось таке вухо у мене. Так, десь видно його чи ні, десь тут воно це вухо. Значить, ось у мене тяга з тим пальчиком. Видно. Значить, тягу зняв. Тепер ставимо цей. Ухо. Пальчик. Ось гарненько стає. Ой, гарно стає. І ось буде повертатися. Як бачите, вільно рухається там. Ось це кільце з гуми піджиматися буде ним. І буде все рівно буде гарно ходити, ніяких не буде вільного ходу, тобто не буде стуків ніяких, ось так воно буде кріпитися. Ну, ось таке вийшло. У мене тут гвинт, чи як сказати, такий з шаром. Не претендую ні на яку оригінальність, може хтось посміється з мене, але в умовах таких села, без токарного станка, без можливості знайти токаря, ось такий знайшов вихід. Можливо, і комусь теж згодиться. Поки що все. Всім на все добре.